У Польщі до тебе ставляться нормально рівно до першої помилки. Додивись це відео до кінця, бо багато хто зі мною не погодиться. А якщо ти живеш у Польщі, ти точно зрозумієш, про що я говорю. Мене звати Євгенія. Я живу в Польщі вже більше семи років. І за цей час я помітила одну просту річ, про яку не прийнято говорити вголос. Поки ти все робиш правильно, до тебе ставляться нормально, спокійно, без проблем. Ти говориш польською, не плутаєшся, не задаєш зайвих питань. Робиш так, як сказали. Але варто зробити одну помилку, і ставлення міняється. Не різко, не зі скандалом, але дуже відчутно. Перший приклад – уженд. Ти приходиш в уженд, стоїш у черзі, хвилюєшся, приніс документи. І раптом виявляється, що одного паперу не вистачає, або він не той, або заповнений не так. Ти питаєш, що робити, і чуєш: треба було знати, інформація є на сайті, наступний. Ніхто не кричить, ніхто не хамить, але ти одразу відчуваєш, ти вже незручний. Другий приклад. Ти працюєш на роботі. Поки ти мовчки працюєш, затримуєшся, стараєшся, ти хороший працівник. Але варто один раз не зробити завдання, або зробити щось не так, або просто перепитати, і тон міняється. Ти мав знати, це твоя відповідальність. У нас так не прийнято. Без пояснень, без підтримки, без другого шансу. І багато хто в цей момент думає, мабуть, я поганий працівник, але ні, ти просто помилився один раз. Ще один приклад – документи. Тобі кажуть, тут просто підпишись, це стандарт, усі так роблять. Ти підписуєш, а через місяць або рік раптом з'являється проблема. І знаєш, що найважливіше? Винен не той, хто сказав, а ти. Бо в Польщі все дуже просто. Підписав, значить погодився. І зараз я скажу жорстку річ. І я знаю, що вона викличе багато реакцій. У Польщі немає значення, що ти хороша людина. Немає значення, що ти старався. Немає значення, що ти не знав. Система цього не враховує. Тут поважають не за старання, а за знання правил. Не знаєш мови – проблема. Не знаєш законів – проблема. Не перевірив – знову проблема. І після першої помилки до тебе починають ставитись інакше. Хтось скаже, у мене все не так. Хтось напише, мене завжди нормально сприймали. Хтось образиться і подумає, що я перебільшую. Це нормально. Але скажи чесно, хоч один раз у Польщі ти відчував, що після помилки до тебе почали ставитись інакше. Не кричали, не ображали, просто інакше. І тепер головне питання. Це проблема системи чи проблема самих мігрантів? Напиши свою думку в коментарях. Навіть якщо ти не згоден зі мною, особливо, якщо не згоден. Це не означає, що Польща погана. Це означає, що тут така система. Вона не зла, але й не поблажлива. І коли ти це приймаєш, жити стає легше. Ти перестаєш чекати, що хтось пояснить або пожаліє, і починаєш перевіряти все сам. Дякую, що додивився до кінця. Побачимося у наступному відео.